Декларація з ПДВ формується, коли податкові накладні зареєстровані в системі і здається до 20 числа за попередній місяць. Для її формування обираємо модуль «Податковий облік», пункт меню «Звітність по ПДВ» в розділі ПДВ. В лівій верхній частині вікна на вкладці «Типи розрахунків» виділяємо рядок «Декларація з ПДВ». В лівій нижній частині вікна в області «Результати розрахунків» натискаємо кнопку «Додати». У випадку, якщо ця кнопка не винесена на панель інструментів, натискаємо три крапки та обираємо «Додати». У вікні, що відкриється, в разі потреби уточнюємо дату формування декларації з ПДВ. В полі «Об'єкт» за замовчуванням вказано власну організацію, слід внести значення в поля рік та місяць, за який місяць якого року формується декларація з ПДВ. Натискаємо кнопку «Зберегти». При цьому запускається автоматичне формування декларації з ПДВ. Якщо декларація з ПДВ в системі формується вперше, може бути видано попередження, що відсутні розрахунки типу «Декларація з ПДВ» за попередні місяці. В правій частині вікна буде відображено сформовану декларацію, що містить всі необхідні розділи: податкові зобов'язання, податковий кредит тощо. Крім того, в нижній частині вікна будуть відображені додаткові вкладки, на яких сформовані додатки від D1 до D7. Сформовані результати можна переглянути і в разі потреби відкоригувати. Для завантаження сформованих документів у відповідному форматі для здачі в Медок в області «Результати розрахунків» виділяємо сформовану декларацію та натискаємо кнопку «Розрахунок». Обираємо «Вивантажити в XML звіт «Декларація з ПДВ». Декларація з ПДВ може бути завантажена разом з додатками. За замовчуванням виділено всі додатки для завантаження. Якщо ж деякі додатки не слід включати, вимикаємо відповідні прапорці та натискаємо кнопку ОК. Далі натискаємо кнопку ОК у вікні «Звіт вивантажено в каталог». Будуть завантажені файли в форматі XML, які далі завантажуємо в Медок. Вони потрапляють до папки «Завантаження».